В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні, іду з дитинства до Тараса, крізь глум юрби і суєту, ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого у всесвіті віршів і поем, і в дощ, і в сніг карбую кроки і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Доброго дня вам, шановні дніпропетровці! Від усього серця вітаємо вас з цим знаменним днем, з днем народження видатного українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
дев'яте березня – пам'ятна дата для кожного українця. Де б ми не були, у цей весняний день з теплотою у серці, з духовним піднесенням, з високою шаною і безмірною любов'ю відтворюємо у своїй уяві образ видатного сина українського народу, поета-демократа, всебічно обдарованої людини, генія української культури, великого кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка.
Увібравши в себе душу народу, він підніс його духовну велич і красу на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ.
сорок сім років.
Чи не занадто короткий вік для людини? Саме стільки судилося прожити нашому поетові.
І він не просто жив. Він натхненно творив свою життєву книгу у пристрасному горінні за долю рідного народу, на сторожі якого поставив слово.
Так. Влада боїться, поставила ментів на дорозі наших. Так.
Поет і художник увесь час поєднувались в Шевченкові, гармонійно доповнюючи один одного.
Ось коли з'ясовується, що влада боїться. У День Шевченка, борця за Україну.
В віршах і поемах, в малюнках і в прозаїчних творах він палким серцем своїм, розумом своїм, генієм своїм щиросердно оспівує мальовничу українську природу. Послухайте у виконанні народного артиста України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Михайла Мельника «Чарівні строки».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде, самому завадить, а попам та людям однаково буде.
Безсмертний кобзарю, гордо присів ти, оглядаєш і лани широкополі, і Дніпро, і кручі, стежиш за нами. Цікаво, про що думаєш ти, гранітний велетню?
Віримо, що й сьогодні болить тобі наша доля. Та ми, твої нащадки, успадкувавши силу твого духу і твоє все терпіння, виборовши собі свободу й самостійність, сподіваємося, що добудемо невдовзі і всіх земних благ.
В тій пісні людям він співав про щастя, про добро, про волю, будив зі сну, пророкував їм вищу і найкращу долю.
Шановний Кобзарю, прийми від нас в цей знаменний день, день твого народження, квіти нашої шани, любові та вдячності.
Квіти пам'яті та вдячності покладають керівники області та міста,
Представники обласної державної адміністрації, обласної міської ради.
голови районних комісій рад.
Квіти покладають представники силових структур.
Квіти шани та вдячності покладають представники політичних партій та громадських організацій.
Шановні друзі,
Єдина партія, що поклала квіти з владою, це партія влади.
ансамбль Славути!
Два кольори, мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Шановні друзі, церемонію покладання квітів до пам'ятника видатному сину українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку з нагоди сто дев'яносто восьмої річниці.